Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Анонімні телеграм-канали, яких пов'язують із зрадниками ФСБшниками, пишуть про те, що в ПУТІНА трапився черговий приступ просто у своїй же спальні. Боїться, що апарат не проведе, боїться ТРАМПА. Викликали медика, який допоміг ПУТІНА разом із доглядальницями добратись до ванни. Диктатор цього разу знову сходив під себе, але вже в ліжку, а не в коридорі. Весь персонал ПУТІНА підписав відповідні документи про нерозголошення, проте документи – це формальність. Путін особисто кожному із близького персоналу повідомив, що хоч якась інформація піде зі стін, їхнім близьким кінець, як і їм самим. Тиск на обслугу, як і перевірка шалені, крім того, що це не звичайні люди, а працівники служби ФСБ, ФСО. Особисті лікарі ПУТІНА, які виїхали і зараз в безпеці на умовах анонімності, зазначають, такі ситуації трапляються вже більше року. У диктатора повільно відмовляють органи, паралізує тіло, а неадекватну поведінку російського диктатора-терориста можна пояснити тим, що він, ймовірно, при смерті. За даними західних розвідок, він страждає на розлад мозку, який могли спричинити деменція, хвороба Паркінсона або стероїди, які використовують для лікування раку. Про це пише Daily Mail з посиланням на близькі до Кремля джерела, а також на високопосадовців розвідувального альянсу Five Eyes, до якого входять Австралія, Канада, Нова Зеландія, Великобританія і США. Як пише газета, божевільне рішення ПУТІНА про вторгнення в Україну, а згодом і рішення під час самого вторгнення можна пояснити фізіологічними відхиленнями диктатора. Видання пише, що Путін страждає від дії стероїдів, які використовує для лікування раку. Західні розвідки вважають, що його непередбачувана поведінка, зовнішній вигляд і абсурдне соціальне дистанціювання від відвідувачів є результатом лікування. У ПУТІНА може бути онкологія, хвороба Паркінсона чи деменція. Симптоми цих хвороб прослідковуються і в зовнішньому вигляді лідера РФ. Набряклі обличчя та шия можуть бути побічними ефектами тривалого прийому стероїдів. Протягом останніх 5 років відбулась помітна зміна в його прийнятті рішень. Його оточення спостерігає значні зміни в переконливості і розумінні того, що він говорить, і в тому, як він сприймає навколишній світ, розповіла одна з джерел газети в спецслужбах. В той же час сенатор Джон Кеннеді закликав до посилення тиску на Росію, заявивши, що США готові зробити з Росії корм для рибок. Він підкреслив, що Кремль не дотримався обіцянок. Про це заявив сенатор республіканець Джон Кеннеді, повідомляє РБК з України з посиланням на ефір Fox News Sunday. У контексті триваючої війни Росії проти України Кеннеді висловив жорстку критику на адресу російського диктатора-терориста ПУТІНА та його дії щодо США і України. За словами Кеннеді, Путін порушив всі обіцянки, які він давав колишньому президенту Трампу і теперішньому президенту Трампу, і зараз намагається зберегти всю територію, яку захопив під час агресії. Він відмовився від усіх обіцянок, які дав Трампу. Його остання позиція – це ну нічого. Він хоче зберегти всю захоплену територію, заявив Кеннеді. Кеннеді також підкреслив, що Путін хоче обмежити можливість України вступити до НАТО і прагне, щоб США і Європа припинили підтримку України.
Кеннеді нещадно критикував ПУТІНА за те, що він не поважав ТРАМПА і не визнавав його лідерства, заявивши, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб. Сенатор підкреслив важливість чіткої відповіді на дії Кремля для відновлення стабільності в Україні і міжнародній безпеці. В свою чергу президент Трамп зажадав від ПУТІНА припинити удари по Києву і заявив, що його не влаштовує продовження атак на Україну. Кеннеді вважає, що для припинення війни Росія має понести серйозну відповідальність і наполягає на тому, що Європа також повинна взяти на себе більшу частину фінансової відповідальності. Ми повинні дати Путіну зрозуміти, що є ціна, яку потрібно заплатити за те, що він обманює нашого президента, зазначив Кеннеді, підкреслюючи необхідність тиску на Кремль. Нагадаємо, 24 квітня Росія масово атакувала Київ та інші міста України ракетами і дронами. В столиці були як постраждалі, так і загиблі. В суботу президент США Трамп і український лідер Зеленський були в Ватикані на похороні папи Франциска. Перед церемонією глав держав провели переговори віч на віч. Незабаром Трамп написав в соцмережах, що в Росії не було жодного приводу завдавати ракетних ударів по Києву. В тій же публікації він припустив, що з російським диктатором, можливо, варто поводитись інакше, а саме через санкції. Можливо, редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.